Всім добрий день. От у мене є щастя. Цілу ніч ходила, не було нічого. А зараз подивіться. Є, да, є в тебе. У нас хлопчик. Хлопчик у нас вже й смокче, щоб йому холєра. Один. Ну, вона ще товста. Ось такий у мене козлюнік. Ніч ходила, а вона сама. Так. І отака в мене красота. Цілу ніч бігала. Все заглядала, чи є, чи нема. Вже й маму висмоктав. Мама облизує його. Ну, не знаю, місце ще не, місце ще не зійшло. Ще йде місце. Якась вона товстенька ще осталася. То не знаю, не понімаю. Ще ну, він недавно родився, я ходила цілу ніч, заглядала все до її чогось. Ось такий у нас ребеночок. Хльопчик у нас, хльопчик. Вона буде дівчинка. Кузьол. Будемо бачити. Приймаю привітання. Ставте лайки, підписуйтеся. До побачення всім. Щастя, здоров'я, гарних окотів. Саменька першиночка сама родила, ніхто не помагав. До побачення, мої хороші.